У цей непростий час для міста Нікополь разом з Нікопольською районною радою на чолі з Дмитром Бичковим та Асоціацією футболу Дніпропетровської області вирішили зробити турнір по міні-футболу у С М Т Солоне, тому що, а вже ж, в Нікополі, на превеликий жаль, зараз ми не можемо проводити турніри. Е, Участь е, підтвердили шість команд: дві команди з Нікополя, дві команди з міста Дніпро і по одній команді з Жовтих Вод та господарі е, з е, С М Т Солоне.
Для нас дуже важливо саме проводити такі ініціативи і підтримувати е, елементи нормального життя, які допомагають е, розвантажитися е, психологічно, емоційно від тих наслідків війни, е, з якими ми живемо кожного дня. Я дякую всім хлопцям, які долучилися до сьо- сьогоднішнього заходу, які відіграли дуже круті матчі, забивали голи, е, йшли до своїх перемог, отримали свої медалі, увагу. А саме головне — позитивні, класні, чисті спортивні футбольні емоції.
Сьогодні завершився турнір незламних міста Нікополя. До- Турнір виграла команда міста е, Жовтої Води, Суха Балка. Дуже приємно, що е, хлопці в такий тяжкий час знаходять в себе сили і грають в футбол. Слава Україні!